Хочу почистити свій організм, хочу почистити свою печінку, хочу почистити свій кишківник. Ось такими запитами до мене почали звертатися все частіше і частіше люди. Не хочу вас розчаровувати, але кишківник не має в собі калового каміння, від якого потрібно позбуватися за умови, що ви не пенсіонер, який вже досить таки довго лежить на одному місці. У нас, у людей, які не є лежачими, калового каміння немає. Потім, печінка – це не губка, вона в собі нічого не накопичує. Чистити печінку, очищати від того, як ми думаємо зараз з вами, теж цього робити не потрібно. А де ж все тоді накопичується? В жирових клітинах. Якщо ви хочете почистити свій організм, потрібно позбуватися жирових клітин. А далі я розповім, як потрібно слідкувати за своєю печінкою, як потрібно слідкувати за своїм жовчним, який ви теж хочете чистити, і не дай Боже,